Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Я дуже рада зустрітися з вами у нашій музичній вітальні. Зустріч наша сьогодні з вами незвичайна і стосується вона пісні. Пісня супроводжує нас усе життя. Її можна почути за святковим столом у родинному колі, на концерті, у записі на комп'ютері, по радіо, в театрі, у кіно та й де завгодно. Залежно від кількості виконавців, вокальну музику поділяють на соло, дует, тріо, ансамбль і хор. Тож давайте з вами дізнаємося, а як же називають виконавців, які виконують вокальну музику, в залежності від їх кількості. Якщо самостійно співає артист, то зветься він гордо, звичайно, соліст. Якщо ж два артиста затягнуть монет, назвемо по-іншому їх. Це дует. А тріо звучить аж на три голоси. Побачиш, автограф у них попроси. А ось чотирьох музикантів портрет підписано просто. Читайте квартет. Зібрались співать виконавців аж п'ять. Тоді ми квінтетом їх можем назвать. Слова італійські ці запам'ятай, всіх інших ансамблем собі називай. Якщо ж співаків повен клас й коридор, тоді це капела або гарний хор.
Малята, я сподіваюсь, вам сподобалась наша сьогодні музична подорож. Але вона добігає кінця. І я вас чекаю на наступній нашій зустрічі. До побачення, малята!